Всім привіт! Сьогодні йду з магазину MERYL, підмутив для вас EcoFlow RIVER та DELTA. Зараз розповім вам трішечки та порівняємо їх потужності. Поїхали! Це мінімальна версія, тут 600 Вт годин. Тут 1260. Можна навіть докупити додаткові акумулятори і розширити потужність ваших Eco River. Тут у нас 600 Вт. Це вам вистачить, припустимо, якщо у вас якийсь електропристрій жре 100 Вт, на 6 годин вистачить оцього вам маленького пристрою. EcoFlow Delta, він на 1260 Вт. Це вам вистачить, якщо жре 100 Вт, на 12 годин. Давайте відкриємо, подивимось, що у нас тут є. Тут є для підзарядки від машини. Так, для зарядки від звичайної розетки та від сонячної батареї. І що у нас тут? Різноманітна документація. Ось так виглядає EcoFlow RIVER, можна навіть підкачатись ним. Тут є у вас 4 порти USB Type-C, від нього ви можете заряджати свій Mac, щоб на блочок не витрачалась зайва енергія. Також тут є 3 USB порта, один Fast Charge, буде швидко заряджати ваші девайси. Та навіть тут є топовий фонарик, а треба ввімкнути, зараз ввімкнемо. Тут є топовий фонарик, щоб освітити вашу квартиру. Три режими, та навіть режим дискотеки буде у вас. Можете з сусідами там зажигати. Тут є у нас що ще? Дві розетки. Тут ви можете підзаряджати EcoFlow. І тут є навіть кнопочка, щоб зробити ресет, тому що ви можете підключити там, якщо ви захочете включити чайничок, потім навіть гриль, щоб м'яска піджарити, і ви вимкнете все в одне місце, і він скаже: ви що, курва байояво, я ж не витерплю таке все. Він, коротше, заблокується, і вам потрібно буде механічною кнопочкою зробити ресет. Тому не підключайте все відразу, так потихеньку можете підсасувати від нього енергію. Так, екранчик, покажемо, що на екранчику відображено. Зараз вимкну вам фонарик. На екрані у вас показує, скільки годин залишилось йому жити. Тут скільки ватт воно споживає та процент зарядки. Від інших портативних електростанцій їх відрізняє те, що вони від 0 до 80% заряджаються за одну годину, менш ніж за одну годину. Що цей величезний, що цей маленький. Їх навіть можна підзарядити від сонячних панелей. Ось тут є спеціальний вихід, де навіть є, щоб можна було підключати сонячні панелі. Тому це великий плюс.
Ось цього великого EcoFlow вам вистачить десь на 14 годин роботи холодильника. 50 чашок в кофемашинці ви зможете заварити, щоб посмакувати трішечки кави. Та підключити сюди телевізор. Телевізор взагалі буде працювати у вас дня 3. Так само ноутбуки та телефони. Це його вистачить прям максимально. Ви навіть можете підключати його до газових котлів, але треба вам трішечки наша консультація в цьому, тому що газовим котлам потрібне заземлення і вони можуть некоректно працювати. Тому звертайтеся, посилання ми на наші сторінки для консультації залишимо в описі до цього відео. Ну, ось такий краткий огляд вам про EcoFlow.